Всім доброго дня! Раді вітати вас на Ukraine FinTech Week, подія, яка об'єднує найкращих представників фінтех-екосистеми України та світу. Сьогодні ми не просто поговоримо про майбутнє, ми його створюємо. Тож наш FinTech Week ми розпочинаємо з 9-го HR-Tech комітету, який є знаковим та історичним для нас і всього HR-Tech ринку. Тож розпочинаємо і запрошуємо до слова Ростислава Дюка, голову правління УАФІК, та Анастасію Шевченко, CEO Global HR Solutions.
Доброго дня всім. Раді вітати на такій вперше для України як події, як Ukrainian Fintech Week. І ми сьогоднішній день там, крім інших активностей, також вирішили презентувати першу в Україні HR-Tech мапу. Ось сьогодні зі мною буде голова нашого HR-Tech комітету асоціації. Ми поговоримо Чому ми це зробили, як ми це робили, що в нас вийшло взагалі, навіщо це все. Ми говоримо, що ми про технології і технології, які впливають в фінансовий сектор, трансформують і змінюють його там сьогоднішній і завтрашній день. Але поряд з тим ці технології також впливають на процеси роботи з людьми, і люди – це завжди суперважливо. Фінансова індустрія не є винятком, тому раді вас вітати сьогодні на цій презентації, і Анастасія нам поможе розібратися, як саме технології впливають, як вони важливі. І, власне, Анастасія, от з погляду HR, чому HR-Tech і чому це важливо от з погляду не технологічного, так, а потім поговоримо взагалі, як оця взаємодія технологій людей відбувається.
Всіх вітаю, рада тут бути. Такий визначний день, визначна подія. До речі, може би ми і подумали, щоб цей день залишився в історії назавжди, Ростиславе. Чого б так і не зробити, да? <laughs>
Український HR-Tech Day.
Да, український HR-Tech день. Ну, гарна, гарна дата.
Супер, я думаю, HR і HR-Tech компанії нас підтримують.
Це важливо святкувати таке.
У нас тільки два є свята для HR, там День рекрутера, День HR, а тепер ще буде HR-Tech Day.
Да.
Супер, мені подобається.
Тож запровадимо <laughs> HR-Tech день, да, 17 березня. Можемо святкувати кожен рік, якраз як будемо анонсувати нову оновлену мапу кожного року. Є таке, мені здається, ну, таке упередження, да, що HR-Tech – це не для всіх, або HR-Tech – це така якась тільки tech, тільки інноваційні компанії, тільки IT, або там якось вузько направлена така історія. Насправді HR-Tech – це про tech, да, це про те, щоб технології фактично допомагали HR на кожному етапі, взагалі на кожному кроці. От всі процеси HR, які є, можна автоматизувати, їх можна полегшити, їх можна зробити кращими, нас можна зробити менш упередженими, можна зробити нашу роботу швидшою, зібрати звідти всю рутину і віддати її, трансформувати роботу в щось абсолютно цікаве, нове, креативне. Тому HR-Tech – це важливо, тому що це про навігацію навіть. Інколи мені здається, що так багато всі навкруги говорять про tech, і особливо зараз, і, звісно ж, про AI, що забули головне, а для чого це, що це нам несе. І от мені здається, що якраз така мапа, вона була б таким навігатором. Тобто ти би розумів, хто є на ринку, з ким можна попрацювати, які є кейси, які компанії створилися, в якому сегменті, що би можна було би полегшити для своєї роботи, з ким зустрітися і подивитися, чи є якісь use cases, які би полегшили вам роботу, зробили б її кращою, ефективнішою.
Тому так, зміни, які зараз відбуваються, і ці гібридні формати, віддалена робота, криза на кризі, в якій ми живемо <laughs> майже все своє життя, і особливо виклики є, які ми зараз бачимо під час великої війни і нестача людей. Це можна було би вирішувати технологічними рішеннями. Можна було би взяти таких компаньйонів.
Але коли ти кажеш про технологічні рішення, це ж не тільки AI, правильно?
Ні, ні, ні. AI – це просто як одна з історій, просто така вона дуже популярна, трендова зараз.
До речі, ми не виділяли AI як окрему історію на карті. Я думаю, що наступний рік це зміниться, тому що ми бачимо, як трансформує AI зараз всі індустрії, і, зокрема, там фінансовий сектор. І якщо ми говоримо про use cases, там не про маркетинг, то перше застосування – це якраз от допомога людям там в кол-центрах, сервісні моделі, вони вже трансформуються через AI-асистентів. І взагалі, а віриш ти в те, що там AI-асистент замінить якісь людські професії, чи просто кожен з нас буде мати декілька AI-асистентів?
Ну, на жаль, я бачу зараз трансформації, які вже відбуваються, пов'язані з заміною. Це правда, да? Ну, тобто, я можу сказати, що це не так, да, але це відбувається. До речі, що цікаво, я би сказала, що до виділення окремого AI, <clears throat> майже під кожним сегментом на мапі сидять якісь AI-рішення. Тобто ми бачимо в цілому технологію, але поряд з нею в ній десь зашиті так чи інакше дуже часто є AI-рішення. Не як окремі, а як складова цілого рішення в цілому. Мені хочеться вірити, що AI будуть нашими асистентами, класними помічниками. Ой, тут я можу поділитися, я читала доволі свіже дослідження Гартнера, надзвичайно цікаве, яке, ну, важливо тим, що в умовах, коли у вас недостатня кількість людей, в умовах, коли у вас є такі виклики, як з ким працювати, де їх взяти, в цей момент найважливіше, що ви реально можете зробити, це подивитися в AI-помічників. І от дослідження було наступне. Взяли нових працівників, цих нових працівників їм дали помічниками генеративні AI-інструменти, і вони опанували нові ролі, нові професії і навіть опановували нові навички настільки ефективно, що за результатами перших 3 місяців роботи вони показали продуктивність на 50% більше, ніж люди, які історично працювали в цій галузі, в цьому напрямку.
Були досвідченими, знали, як це робиться, але не використовували генеративний AI в допомозі. Більш того, було таке упередження, що AI заміняє, ну, типу, розвиток людини <laughs> з перспективи навчання. Да? І в якийсь момент AI виробився, <laughs> пішов в офлайн, але люди продовжили використовувати ті навички, які вони вже вивчили, і використовувати найбільш ефективні рішення в цій роботі. Тобто їх продуктивність не зменшилася, попри те, що в них не було помічника якийсь час. Тому я вірю в те, що вони зможуть допомагати, і, до речі, дуже велика кількість різних є історій, де можна було би попрацювати з ними разом. Да? Це може бути написання висновків за результатами співбесід. От ми були в складі делегації, до речі, на Tech-арені <clears throat> в Стокгольмі, і там ми бачили, як кожна презентація AI була в bullet point ах тезісно записана і для кожного учасника додана в мобільному додатку. AI може класно зробити аналіз співбесіди, неупереджено взагалі все проаналізувати. Може давати зворотній зв'язок дуже якісно, генерувати навчальний контент, можна індивідуальні реально плани під кожну людину з огляду на те, які в неї скіли і які треба перенавчити, навчити, довчити. І це можна підтягувати, і весь цей фактично матеріал може генерувати, знову ж таки, допомагати індивідуально штучний інтелект. Розвідка ринку праці. Ну, типу, для чого це робити ручками, якщо це можна доручити і класно зробить це, знову ж таки, штучний інтелект. Оцінка всього кандидатів на...
До речі, ми використовували штучний інтелект для підготовки цієї HR-Tech мапи, але поки що, ну, без людей було би ще складно, тому що не все проіндексовано і там когось забули, так, їх додавали вже вручну, там, після того, як робили класифікатор. І в штучному інтелекті дуже важливо оцей fact-checking зробити, так, тому що деякі компанії, які він пропонував, вже зникли з ринку і не працюють, їх прийшлося забирати, а ті, хто є, їх не додали. Ось, зокрема, там такі досить активні компанії. От. Що цікаво, коли ми аналізували цю мапу після цього, як її зібрали, для мене теж було дивно, що ми там, ну, штучний інтелект є, він як якийсь там, ми робимо сервіс з штучним інтелектом, але поки мені ще це нагадує такий хайп, коли з'явився блокчейн, там всі додавали слово блокчейн для того, щоб збільшити свою капіталізацію, навіть там компанія Kodak, яка кудись там канула в історію, вона виникла з якоюсь блокчейн-ініціативою, навіть там хтось в неї вклав якісь кошти на початку. Ось, що ми бачимо, це за цей рік порівняно з попередніми роками зменшилась така активність в сфері кандидат трекінгових систем, таких як там операційних для HR, але знов з'явилась така шалена конкуренція в сфері маркетплейсів і платформ для метчинга роботодавців разом з співробітниками, так. Ось ми навіть під час війни запустили теж сервіс, який дозволяє мечити українську айтішку, українські програмістів і команди в такі гік-контракторів з контрактами за кордоном. Ось ми там плануємо теж в рамках FinTech Week там в середу на Ecosystem Day показати, як це працює для того, щоб допомагати українським командам, українським талантам знаходити контракти за кордоном. Ось, і сподіваємося, що з'являться нові напрямки, які зможуть, скажімо так, більш покращити роботу з талантами, розвиток талантів в Україні, повернення талантів в Україну, тому що після війни, після нашої перемоги нам буде це, ну, вкрай необхідне. І повертаючись, ну, до цієї карти, про яку ми говоримо, а її ще ніхто не бачив, я пропоную, щоб ми її там вивели на екран, власне, там, я не знаю, чи там є звук фанфарів, які там включати, повинні в стрімі, але прокоментуємо, щоб було видно. Тобто тут десь там барабани мають бути, і це там перша українська HR-tech мапа. Ось мапа цього року, яка от зібрана станом на сьогодні з всіх актуальних стартапів, сервісів, які є на ринку, є міжнародні і локальні, які працюють на цьому ринку. Якщо ваш сервіс чи продукт якимсь чином загубився, ми його не відобразили, ви працюєте в сфері HR-Tech, пишіть нам в асоціацію, ми зробимо апдейт, і ця мапа буде доступна на сайті асоціації, ви завжди будете бачити актуальну версію. Значить, якщо брати саму структуру мапи, то ми її вирівнювали з тим, як є в HR-Tech мапах за кордоном, так? Тобто в Україні до цього не було такого поділу, такого агрегації цих сервісів. Тобто до сих пір найбільших таких два блоки – це там Talent Attraction і Hiring і Onboarding, тому що це такі речі, які були, ну, зазвичай базові, так, в HR-справі. Ми бачимо, що розвиваються job marketplace, те, що я казав, причому деякі там пробують цей інтелектуальний match робити, який, власне, використовує цей генеративний AI, ну або хотілося б, щоб він використовував. От ми бачимо, що розвиваються такі напрямки, як Talent Assessment, Talent Management, да, то те, що не було раніше, бо це стає, типу, важливим, і Learning Development, retention, тобто такі речі, і які раніше, ну, не вимагались. Так? І от для мене там був сюрприз. От ми робили там великий study tour в Швецію, так, і от шведи, коли з ними говориш про екосистему, вони кажуть: ну, для нас дуже важливо well-being, тобто ми вже пішли понад work and life balance, типу, для них важливо well-being, тобто вони там в цій пірамідці там на вершині, так. То ми бачимо теж там вже з два сервіси, які в Україні теж про це думають і надають послуги, щоб роботодавці могли своїм співробітникам надавати ці сервіси. Ось що для тебе було, Анастасія, цікаво в тому от, в HR-tech-карті, які такі, може, якісь неочікувані речі, як з боку HR-ів, або навпаки, що все дуже логічно, цікава твоя думка.
Ну, як ти сказав правильно, що ми майже з усіх континентів на карти подивилися, і виявилося, що вони всі дуже різні. <laughs> Я думаю, що це з огляду на різні ринки і те, що у них відбувається. Тому <clears throat> максимально намагалися, я думаю, будувати спільнотою по тому, як відбувається HR-процес. І ще мені дуже сподобалось, що ми тут, як це, ми не робили це вперше-вперше з огляду на те, що у вас вже є багаторічний досвід фінтех-мепу. Ви були першими, хто взагалі зробив мапу, яка завжди тепер є, якщо гуглиш. І там були підходи, вони були зрозумілими. Тому ми дуже спиралися на цей досвід, оскільки це важливо, коли робиш таку мапу. І от сегментами це було найскладніше. І ще було дуже важливо, ну, визначити для себе, коли ти робиш мапу, то чи ти хочеш там бачити від традиційних гравців до прям зовсім стартап-стартапів, які що точно мають MVP, але може, ну, там перші клієнти якісь. І ми, власне, пішли так само таким же широким підходом. Тобто є традиційні гравці.
Так, і декілька нетрадиційних, так? Не будемо їх зараз виділяти, але так, підхід був максимально інклюзивний, я б сказав.
Ну, намагалися дивитися широко, да. І я, до речі, думаю, що, як ми їх називаємо, традиційні, да? <laughs> Я думаю, що в традиційних гравців теж є якісь tech-рішення, це точно, тому що сьогодні без них взагалі вони би не вижили, або вони будуть потрохи покидати <laughs> мапу в якийсь.
Да, але вони їх тримають всередині, і ми бачимо, ну, взагалі, як розвивається фінтех-екосистема і технологічні екосистеми в інших індустріях, що перемагають відкриті платформи, відкриті екосистеми.
Ось тому я думаю, традиційні гравці будуть змушені або виводити свої продукти під тим же ж брендом або окремим на ринок, щоб бути там вертикально інтегрований своїми клієнтами, або використовувати нові продукти і сервіси, які з'являються і переконують, що вони ефективні і корисні для використання.
До речі, якщо до повномасштабного вторгнення, напевно, ми всі були дуже, ну, плюс-мінус такими закритими спільнотами. Я думаю, що зараз дуже вже призвичаїлися компанії ділитися, і ділитися досвідом, і ділитися кейсами. Тому я от думаю, що було би логічним таким продовженням і розвитком HR-Tech мапи це зібрати ці кейси, саме HR-Tech кейси, тому що, як це часто буває, я не знаю, чи ви пам'ятаєте, був такий момент колись, десь 17-18 рік, я думаю, всі говорили про фінтех, його ще типу не було там прям так, да, практично в Україні. Потім говорили big data, всі говорили про великі дані, але ніхто насправді не використовував і не знав, як з ними працювати. Зараз так само всі говорять про AI, але де, як на практиці використовують, компанії точно це роблять. Але от хочеться зібрати, напевно, ці кейси, щоб, ну, може, легше стало і учасникам, тому що оскільки це мапа, це навігація для компаній, то це було б дуже цікаво. І це могло би стати гарним таким фундаментом для того, щоб зробити також, може, і деякий їх розподіл, виділення, вибір. Ростислав.
Ти знаєш, це мапа скарбів, як правильно знайти і управляти людськими талантами, тому що, ну, в принципі, без людей жоден бізнес не буде працювати, навіть як він AI-based, хтось мусить включати світло чи комп'ютер, на якому цей AI працює, і виключати його відповідно, чи перезагружати, як з ним щось стається. Тому я думаю, що це такий буде перший такий потужний дороговказ, і нам цікаво буде, ну, отримати фідбек від ринку також, там, якщо ми когось забули, чи наскільки це практично. Я думаю, на основі цього ми наступний крок — це ми зробимо такий каталог цих компаній, кейсів по використанню, можливо, навіть якусь HR-Tech там премію запустимо по кращому використанню, тому що
Я це не говорила. Я дуже сподівалася, що, Ростислава, ти підтримаєш, тому що мені здається, що це крута ідея.
я думаю, що нам треба допомагати таку навіть класичну індустрію, як HR, за допомогою технологічних компаній, за допомогою фінтех-компаній трансформувати на інший рівень, тому що там зараз таке розмиття відбувається між індустріями. Ось, ми завжди казали, що фінтех – це про технології. Якщо технологія успішна, там з'являються гроші. Якщо там з'являються гроші, там є якийсь платіжний метод, і це стає фінтехом. Ось. Тому ми зараз дивимося в цю сторону і HR-tech, і мені приємно бачити, що ряд стартапів, вони десь там починали, коли ми починали екосистему розвивати, що вони відбулись, а вони масштабуються, і для мене там супер важливо, що вони зараз, ну, не тільки там підтримують, так, там ЗСУ, там підтримують якісь проекти, але також в них є ініціативи для ветеранського бізнесу, для допомоги ветеранам, ну, скажімо так, повернення до звичайного цивільного життя. Це там і reskill ветеранів, це і спеціальні там курси по навчанню. Я би хотів це там, не знаю, окремо виділити. Я, ну, типу, пишаюсь цими колегами, які це роблять, от, і тими результатами, які в них вже з'являються. Тому, я думаю, цих кейсів буде більше, і ми зможемо навіть їх окремо якоюсь там нагородою в наступний раз виділяти.
Ні, ну це шикарно. У нас тепер є HR-Tech день <laughs> 17 березня, так? <clears throat> І було б дуже класно, щоб до нього можна було зібрати кейси, дійсно ними поділитися, виділити такі найсильніші, які би могли допомогти і спільноті асоціації, тому що за кожним фінтехом, за кожною інноваційною компанією стоять люди, а з людьми найкраще зараз працювати, в тому числі використовуючи HR-Tech інструменти. Так що це дуже логічно. Було б круто зробити таку HR-Tech Awards.
Супер, тоді в нас вже є наступний план. Тобто тоді ми сьогодні ставимо таку там не крапку, крапку з комою, так, для того, щоб в наступних наших HR-tech комітетах, в наступних наших активностях ми зможемо цю ідею розкрити і більш поділитися. А зараз будемо чекати на зворотній зв'язок від колег по ринку, ідей, і як вони готові доєднуватися до тих ідей, які ми дозвучили, для того, щоб, не знаю, там, через управління талантами ми ставали як держава сильніші, кращі, більш ефективніші. Дякую всім і не переключайтесь, це сьогодні лише перший день, у нас ще попереду 4 дні в рамках Ukrainian Fintech Week. Дякую.
Супер, дуже вдячна.